Подружка?
А, що, що?
Що ти мовчиш? Ти ж з нею ніц не хочеш говорити.
Ти ще, курва, з собою не збудила. Ти розумієш, ви, кавалерка, розумієте? Ну, по-перше, слава Ісусу Христу, всім доброго раночку. Надіюся, всіх гарно пройшли вихідні, так як у нас. А я вам, кавалерка, скажу, тако відпочила на всі сто відсотків, готова сьогодні вже в бій вриватися, бо сьогодні понеділок, початок нового тижня. Ви, кавалерка, так само рано встаньте, файно се стріпайте, ікла вчистіть, писок файно вмийте, директоршу на воду, хлопці кутика файно виталяпайте і всі разом. Беріться до роботи! Не буду репетувати, бо вже і так всі люди на мене дивляться, що то заварять в сорок першому розмірі чи в сороковому. Ну, не знаю, як то, то вам сказати. Відкриває, сяду та буду оповідала. Та будьте шляха стала тиждень.
Чекай, чекай, чекай.
Кавалерка, люблю тако рано встати.
Тримай яйця.
Ви мені... Та яйця то яйця всі треба файно тримати. Люблю так рано встати, би мене ніхто не трогав. Порелаксувати. Софія, завтра спимо довго. Ми вже так на ципочках ходимо. Я, курва, пішла у виходок, вийшла, дивлюся, виходить моя принцеса. Ну, мать його за лабу, вийшли. Я вже п'ю каву. Вона, о, ні, то треба, ні, ні, то треба нормально поснідати, бо то, то понеділок, все, вливаємося далі в правильне харчування, все, стогне, стогне. Я вже певна, що зараз буду в магазину йти. Я ще, кавалерка, після одної кави, я навіть не то, що не стріпуюся. У мене десь там то та кава, я навіть не знаю, коли вона би мене стріпала. Мені рано треба так дві-три випити кави. Коли ти знімаєш мені просто цікаво, ти сидиш на той телефон, кажу, що там їде таке, що ти сидиш туди? Ой, люди добрі.
Мені цікаво.
Нам слово, кавалерочка, їдемо, зараз будемо снідати, митися.
Я бачу, ти вже проснулась.
Та тако переплю трошки, та й встану, ти знаєш. Будемо трошки стріпуватися, митися, вбиратися, та й треба їхати додому, а ніхто не хоче.
Ні-ні, ще не вбиратися. Ще зі мною до обіда будеш.
Та, до обіду, та певно, ти заколисати ще на обід, спати положити, правда?
Ні.
Цицьку дати, все книжка пише.
Ми зараз собі поснідаємо, ще поболтаємо собі файно.
Та поболтай.
Чуєш ти, чуєш ти, як зранку так подивишся, то вже ніц не хочеться.
Чого? Та дивлюся, що ти щось так підліплюєш конкретно.
Таким поглядом.
Ну, словом, кавалерочка. Ми вже встали, дотріпуємося, і ви так само. Хочете, не хочете, я вам скажу, котосі не прийде, ніц не зробить. Так що довго не лежіть, як маєте роботу, краще зробити роботу, а потім лягати і відпочивати. Ми їдемо до хати, ну, до...
Робити сніданок.
робити сніданок. А вам всім гарного, мирного і позитивного дня.
Угу.
Смачного.
Дякую.
Дякую.
Доправила, доправила.
Ну, я як, ну, я як я.
А мала де?
Мала снідає пізніше. Ще не її час, каже.
Угу.
Я їм одну канапку і все.
І я.
Ну, м.
То все знов все починає.
Угу.
Дихай глибоко, Віталік. Галюську, смачного тобі, сонечко.
Угу.
Тобі треба, знаєш, для такої канапки що? Рукавички, бо салфеточки, пташко моя.
Дякую. Нашу.
М?
Нашу.
Тобі не треба салфеток? Мені такі гості
Рукавички.
Рукавиці нашу.
подобаються. Люблю таких гостей, не напряжно, знаєш? А які гості? Що ви гості вже? Гості. До себе додому, Віталіку салфеточку бери.
Ми вже далі місцеві будемо.
Все, смачного будемо їсти.
Дякую. Угу.
Давай, бо твоя мама сьогодні не, не так виглядає. Давай, Машечки, ми погнали. Нам ще дорога далека.
Все, пазлат. Приїздіть до нас в гості.
Так, коли до нас приїдете, Злата? Скоро. Скоро, так? Ти маму вламай, щоб було чим пошвидше, тому що ми чекаємо. Окей? Все, па-па.
Па-па. А вже би зупинилися, якоїсь кави попили, чи вже додому?
Дома, дома, дома. Я вже скоро буду, як Свята, ніде не зупиняємося, нічого дома.
Додому.
Все дома. Яка година? Друга година, купа роботи, яка кава, Віталік.
Ну та їдемо, їдемо.
Пробку просто попали на об'їзній, кавалерка.
А молоко у нас є?
Є молоко. Та ти бідон мені купив.
Ну так.
Ти що? Молочко є, кавусю зараз. Тільки заходжу, зразу апарат включаю. Знаєте, що, кавалерка, їдемо, а Віталій каже, боже, знову купа прання буде. Я кажу, ну то що зробити?
Ну.
Ну то що зробити?
Та що тут зробиш?
То так і є. Таке життя. Але вже, дякувати Богові, кавалерка під'їжджає. Я не знаю, я тут так файно їду по трасі. Головне не летіти, ні нічого, так полегонько.
Та, то точно.
А що, я файно їду помалу.
Угу.
Ну, то довше буде, ну, але зато, але зато я знаю, що я файно.
Ну.
Хваліть, мамо, мене, а я буду вас хвалити. <laughs> Хтось так називає. Ні, Віталік туди.
Ніхто тебе не похвалить, як ти сам себе.
Віта... Але видите, кавалерка, вчора мені розказує, що він буде за кермом, а нині каже, ні, ні, ти, я сюди. Добре, мать його за лаву.
Ще пару раз тобі треба отако. Якусь одну, дві, туди і назад, ще би ще вогонь.
Поїхати і все. Так, все, і ти вже, тобі навіть не треба ключі від машини.
Зараз по... Ну.
Зразу, ні?
Та їде.
Я зразу забираю і бувайте здорові. А на дворі така жара, кавалерка.
Дуже жарко.
Віталік як відкриває вікно, я кажу, о, Віталік, давай скоренько закривай, на кондиціонер робить. Хоча я сьогодні так захрипла, вчора від кондиціонеру, але ліпше буду захрипша, ніж в такий. Я їду, в мене, щоб ви розуміли, ззаді плаття повністю все мокре.
Угу.
Повністю. А що воно сама все включає?
Що?
Радіо.
Там. Та їде.
Файне радіо, видите?
Угу.
Сама все включає. Що я таке чую?
Що таке чуть?
Тебе ти вимучена дорога.
Та курва, каву то я хочу, що, що мені ж всі руки трясуть.
Не соображай, що робиш.
На дворі така спека. Добре, що в хаті тут холодно. Нагадай мені купити горнята на.
Угу.
Так, ладно.
Я вже то давно тобі мала зробити, сказати.
То я забуваю все. Ой, вже немає сили, кавалерка. Не було в Софії того, тої машинки.
Та ну, чихати так.
Ну, але я не Софія, я такі дорогі речі купляю набагато дешевші. Ви знаєте, кавалерка. Софія така сама машинка, то вона мені її так хвалила, то, але я як почула ціну, яка Софійчка. Я, я свою машину, ні-ні, то що було до того.
Приїдеш, побачиш.
Яка я свою машинку знаю, де брати, я чекаю підходящого моменту. І я, кавалерка, чекаю. Яке? Це книжка пише. А що цікаве, то це. Давай, давай, ріднесенька. Давай, моя квіточка. То файно брати молоко три і два.
Все ж таки жирніше, так?
Так. То воно не жирне, то воно не, так не збиває, знаєш. А таке, якщо брати жирнюще, воно таке. Ох. Але я скажу вам, кавалерка, тако, я пані не привередлива. Мені й така кава підходить. Головне, що з кавової машинки. Бляха, ну чого я то завжди включаю?
Ти зачіпаєш просто.
Що то в мене за проблема? Бачите, і нема питань, що мити, як мити, все легосенько зробила, помила, помила. Бачите, поставила сюди, тому що кавова машина тут має підігрів, і воно гріється. І кава в мене готова. Іду смакувати, зараз п'ю каву.
А що ти мені не робиш?
А ти теж хотіла? Та роблю, та чому не роблю? Зараз тобі ще зроблю. Тобі з молочком?
Просто американо мені зробіть, будь ласка.
Зараз почекай.
Ну давай.
Ой, кавалерко, це божественно. Це я маю най термос. Я тепер як кудись іду, я собі в термос кавусь і попиваю, і не треба мені ніяких.
Економна жінка стала.
А що? Та воно за працю дорога кава, чого ти се тішиш? То дорога? Я, до речі, зараз менше кави почала пити, якщо ти замітила.
Молодець.
Набагато менше.
Я тобі давно казала.
М.
От з такої машинки, до речі, е, ви- випив кави і тебе тримає.
Кава. Та, та, бо от його помиєш чайника, то до одного. Та серйозно? А в Софії не було. Я так гна- я якби знала, то я би взяла сво- нашу кавову машину туди до неї.
Та вона така компактна.
Я би брала, але треба сьогодні. Знаєш що? Одна біда, Гердан тепер ніде немає. Треба купити сьогодні в зернах, бо я кавову машину маю, бо подарок мала. І собі змо- змелювати і заварити. Та все, ну то що?
Каву Гарден всі оцінили, до речі.
<coughs> Та? Та всі оцінили, а тепер кави Гердан ніде нема, але кава.
Ну от, нема.
То то божественно. Та що, що то?
Маєш каву машину, все.